Так, коптильня має отакий вигляд спереду. Двері брус липа, вагонка липа всередині. Це все липа, липа. Все, що всередині, все липа. Бокові стінки липа. Низ виконаний зі зливом, з уклончиком вниз. Задня стінка нержавійка, верх нержавійка, сітка від мух, комарів і так далі. Оси, щоб нічого не летіло, коли ви сушите, вялите перед копченням. Е, вушка під десять труб, тридцять гачків в комплекті. Іде блок конвекції, тен кільцевий один і вісім кіловата і конвекція. Лючок відкривається, закривається, там стоїть вентилятор просушки. Коли коптите, закриваєте цей лючок, коли сушите, відкриваєте. Так, значить, бокова стінка у нас виходить шланг подачі повітря, компресор захований всередині. Там отвір під димогенератор і два саморізи під кріплення площадки димогенератора. Доступ до всієї електроніки викручується оцих чотири саморізи. І оцей уголок на двох саморізах кріпиться, вони відкручуються і знімається бокова панель, там доступ до всієї електроніки. Далі, отак у нас ззаду. Забір повітря до вентилятора просушки, забір повітря до конвекції. Ліва сторона у нас не має ніяких технологічних отворів, просто вона гладка. Далі можна зробити по замовленню, бажанню клієнта отаку гільзу під гофру. Ось регуляція йде виходу газів, диму. Привідкриваєте, закриваєте, як вам потрібно. І гофру підключаєте, виводите за межі приміщення. І так, коптильня наша включається, кнопка живлення. Далі у нас є тен, є конвекція. Тен ні в якому разі не можна вмикати без вімкненої конвекції, заборонено, так як тен дуже швидко вийде з ладу.
От у нас запускається конвекція, запускається тен. Далі вентилятор просушки, якщо потрібно, запускається. І компресор всередині знаходиться. Захований. Це регулятор подачі диму. Більше повітря, менше повітря. Так, е, коли вимикаєте тен, якщо він хорошо нагрівся, добре включений, спочатку вмикається тен, потім конвекція, для того, щоб не було перегріва тена, для того, щоб конвекція охолодила сам тен. Отака от конструкція. Ви виставляєте, а, є два щупи. Один щуп там в кутку, це той, що знімає покази в камері, і другий щуп п'ять або сім сантиметрів, отакий продукт ставиться. Ви виставляєте потрібну, от зараз показує поточну температуру. Я брав тільки що щуп, бачите, більше нагнало трохи. Ось поточна температура. Червоне це в камері, синє це в продукті. От значення двадцять п'ять нижнє, верхнє дев'яносто з половиною. Тут нижнє двадцять п'ять, дев'яносто з половиною. Це я прогрівав, просушував камеру, тестував коптильню перед відправкою. Тобто перша зона буде від двадцяти п'яти градусів, включиться тен до дев'яноста з половиною, наганяти і тримати в камері. В синій зоні, коли досягне дев'яносто з половиною, ну або п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, скільки вам потрібно, е, виключається тен повністю. Лампочка, якщо горить червона, значить тен увімкнений. Е, в камера червона зона. Коли потухне оця лампочка синя, значить досягло потрібної температури вже в продукті. Якщо ви відлучились, повернулися і лампочка не горить, значить продукт уже приготувався. Все. Вимкнулась повністю температура приготування і, значить, продукт уже готовий. Тобто цей контур розімкнувся. У вас в продукті досягло потрібної і все, вимкнулось, вже буде працювати лише конвекція і вже буде охолоджуватись ваш продукт. Тобто, отак от. Значить, ще раз кажу, тен працює тільки в парі з конвекцією. Після вимкнення тена конвекція одну, дві, три хвилини ще повинна бути увімкнена. Після використання коптильні ми просушуємо коптильню, включаємо конвекцію і вентиляцію.
Відкриваємо двері, можемо навіть тен на невеличку температуру включити. Це по бажанню. Взагалі конвекцію вентиляцію хоча б хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять просушити камеру. Відкриваємо димохід, двері і просушуємо. Коптильню, коли не використовуємо, тримаємо просто так двері не повністю закриті, для того, щоб була вентиляція і не ужимались ущільнювачі, не усідались на дверях. Отак просто прикриваємо, і вона у нас стоїть. Значить, коптильня не використовується під дощем на відкритому повітрі, тільки або під навісом, для того, щоб не потрапляв дощ. Вона не вологозахищена. Корпус не захищений від дощу. Тільки під навісом або в закритому приміщенні. Так, е, так, в комплекті йде у нас пакет щепи, тридцять гачків, десять труб і димогенератор по вибору клієнта. Це у нас подвійний димогенератор з нержавійки, він коштує чотири тисячі гривень, три тисячі коштує такий самий, тільки з чорного металу, і дві тисячі сто коштує одинарний без конденсатозбірника. Але я рекомендую брати лише з конденсатозбірником, хоча б з чорного металу, але подвійний, тому що більша частина смол стікає, ось сюди прикручується баночка, вона в комплекті, є щітка для чистки, інструкція по використанню. Більшість смол стікає сюди. Якщо ви берете одинарний димогенератор, більшість смол у вас на продукті і на стінках вашої камери. Тому рекомендую тільки з конденсатозбірником. Бо будуть стінки, двері, нержавійка, все буде у вас максимально темного кольору, в нальоті продукт може віддавати гірчинкою.